Ну що, Україна та Сполучені Штати провели зустріч в Саудівській Аравії, де було прийнято дуже важливе рішення саме для України. А також Україна погодилась на 30-денне перемир'я. Кажуть, що це буде начебто перший шлях до припинення війни. Далі про це поговоримо. Але питання в іншому. А що про це взагалі думає Російська Федерація? Далі розберемось. Тож буде цікаво, поїхали. На зустрічі в Саудівській Аравії українська делегація на чолі з Єрмаком запропонувала три ключові речі. По-перше, це тиша в небі. Ну, тобто припинення атак ракетами, бомбами та дронами, звичайно. По-друге, це тиша в морі, тобто зупинка ворожих дій в Чорному морі. А також, друзі, після вже зустрічі, це запропонувала українська делегація, але після зустрічі були такі спільні заяви від Сполучених Штатів і України. Далі я вам їх зачитаю. Сполучені Штати, найголовніше, скасовують паузу в обміні розвідданими і знову надаватимуть безпекову допомогу Україні. А це дуже величезний крок, адже розвідка, як ви знаєте, це наші не тільки очі, а й вуха на фронті. Також було обговорено гуманітарні зусилля, тобто допомогу мирним жителям, які постраждали від війни. А також супутниковий сервіс Maxar відновив Україні доступ до супутникових знімків. Нещодавно багато українців втратили доступ до Maxar через саме рішення Дональда Трампа на заборону надання Україні розвідданих. А тепер завдяки рішенню Сполучених Штатів, надавати розвіддані Україна знову може відслідковувати ураження ворожих об'єктів і таке інше. Ну, знаєте, як вийшло, одразу створили проблему, я маю на увазі, заборонили розвіддані, ну а потім цю проблему легко вирішили, тобто відновили розвіддані. А давайте далі також поговоримо, що Сполучені Штати обіцяють обговорити ці пропозиції з Росією, можливо, навіть сьогодні. Звичайно, це дуже важливо, бо без припинення та участі Росії, які можуть бути домовленості. Також Україна наполягає, щоб і Європа була залучена до майбутніх мирних переговорів. Ну, куди ж без наших партнерів, тут ніяк не обійтись. І ще одна цікава деталь. Президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти угоду про видобуток корисних копалин. Але найголовніше, я хочу підкреслити, досягнення для України – це саме відновлення військової допомоги та обмін розвідданими з боку Сполучених Штатів. А що стосується 30-денного припинення вогню по всій лінії фронту, Україна цю пропозицію підтримала. Але з однією умовою, ну, що Росія має зробити те саме, бо без їхньої взаємності, ну, звичайно, це не буде працювати. От що каже президент Зеленський. Президент Зеленський в своєму вечірньому зверненні підтвердив, що Україна готова до цього кроку. Він наголошує, що це позитивна пропозиція, яка може стати початком мирного процесу. Але головне зараз це переконати Росію припинити вогонь. Ну, бо, як каже Зеленський, США мають переконати Росію зробити це. До речі, пишіть коментарі, як ви думаєте, а Дональд Трамп зможе переконати Путіна, ну, принаймні, припинити вогонь на оці 30 днів. І ще треба пояснити, що 30-денне перемир'я – це не заморозка війни. Як заявляє радниця Офісу президента Зарівна, вона зазначає, що війна не буде заморожена. Це лише крок до того, щоб завершити війну в принципі. Вона також наголосила, що Росія має показати свою готовність до миру, ну, якщо вони хочуть завершити війну. Тому мають зробити, ну, те саме, що і Україна. Ну, це логічно. Припинили там стріляти і тут припинили теж стріляти. А ще вона додала, що це не просто пауза для перегрупування, це справжній шанс на мир. Ну, але, звичайно, тепер, як кажуть, м'ячик на боці Росії. Вона повинна відповісти, згодна вона до таких пропозицій чи ні. І якщо можна так сказати, друзі, ми бачимо з вами вже такий перший крок до врегулювання ситуації. А ще Європейський Союз теж трошки активніше почав висловлювати свої пропозиції. От, наприклад, Макрон закликав військових лідерів 30 країн розробити план визначення надійних гарантій безпеки для України. Ну, в разі, звичайно, укладання мирної угоди з РФ. Так повідомляє газета «Ле Фігаро». Водночас президентка Єврокомісії заявила, що ЄС готовий в повною мірою зіграти роль в майбутніх мирних переговорів. Ну, якщо можна так сказати, то, друзі, ми, можливо, наближаємося з вами до першого кроку врегулювання ситуації.
А щодо реакції нашого головного героя в цьому сюжеті, звичайно, Дональда Трампа, то він задоволений. А він задоволений перемовинами, задоволений Зеленським. Він говорить, що навіть може запросити Зеленського до себе, ну, щоб підписати угоду. А також Трамп заявляє, що якщо ми не змусимо Росію припинити вогонь, ми просто продовжимо воювати. Він також зазначив, що планує поговорити з Путіним цього тижня, щоб обговорити цю пропозицію. Сполучені Штати підтримують цю ініціативу, так заявляє держсекретар США Марко Рубіо. А він сказав, що м'ячик зараз на боці Росії. Він сподівається, що Росія погодиться на припинення вогню. Ну, друзі, ще раз хочу підкреслити, що головне для нас – це відновити відносини зі Сполученими Штатами, а відновити військову допомогу, відновити обмін розвідданими, що, в принципі, українська делегація таку програму виконала. Також Трамп говорить, що він хоче запросити Зеленського повернутися до Білого дому для подальших переговорів. Ну а це показує, що Сполучені Штати серйозно ставляться до цієї ініціативи. Ну і, звичайно, що, можливо, є шанс на відновлення стосунків між Трампом та Зеленським. І картина склалася наступним чином. Відновлення допомоги, припинення вогню, початок закінчення війни. Звучить все дуже оптимістично, дуже обнадійливо, але питання наступне. Чи погодиться Росія на припинення вогню? Ну і поки що Росія не виглядає готовою до такого кроку. Депутат Держдуми, зараз як його, Соболєв, заявляє, що це лише дозволить Україні перегрупуватися. Але, звичайно, є інший момент – це міжнародний тиск. Якщо Росія відмовиться, то це буде черговий доказ їхньої агресії. Тому є шанс, що вони погодяться, але, звичайно, лише під тиском. Ну, якщо ні, то, друзі, ми будемо мати з вами продовження військових дій. А також Україна показує, що вона готова до миру, що, я вважаю, це саме сигнал був в сторону Дональда Трампа, який неодноразово заявляв, що він хоче побачити, що Зеленський прагне миру. Ну що, от тепер він побачить. Також тут важливо ще зазначити, що Європейський Союз підтримує теж таку ініціативу. Президентка Єврокомісії, вона заявляла, що такий позитивний розвиток подій може призвести до швидкого миру. Тож, друзі, тримаємо кулаки і сподіваємося, що ця ініціатива стане початком чогось більшого. Ну, бо мир – це Це те, чого ми всі так прагнемо. Але, звичайно, мир повинен бути прийнятним для обох, скажімо, сторін, і для України, хоча я не знаю, для Росії чи може таке взагалі використовувати слово прийнятне, вона ж агресор, нападає, убиває. Але побачимо з часом, що буде відбуватись. Дякую, підпишись, до зустрічі.